Можливо, це Майк.
Maybe it's Mike.
Алло? Ви приймете дзвінок від Бренди? О, так, звичайно.
Oh, yeah, sure.
Кріс. Кріс, це Бренда. Брендо. Кріс. Брендо, що сталося? О, Кріс, я у біді. Брендо, ти завжди у біді. Ні, я дійсно в біді. Я зробила це. Ти підкинула їй наркоту?
You spiked her tab with Drano?
Ні, я втекла з дому.
You what?
Що?
Where are you?
Де ти? Я на автостанції в центрі міста.
Brenda, don't go anywhere.
Брендо, слухай, тільки нікуди не йди. Я не можу, у мене немає грошей. Я витратила усе на таксі. Кріс, допоможи.
No.
Розумію.
Ти в моєму домі.
Якщо я візьму таксі до Андерсонів, ти зможеш заплатити?
Oh, no, Brenda, that's going to be like $40.
О, ні, Брендо, це приблизно $40, у мене стільки немає.
$40?
А можеш мене підвезти? Ні, Брендо, я няня.
No, Brenda, I'm babysitting.
Кріс, я більше нікому не можу подзвонити. Мій тато не знає, він вб'є мене, як дізнається. Кріс, благаю, тут справді страшно. Я бачила стрілянину, лису китаянку без штанів і дідка на вулиці, що хоче свої капці.
Забирайся з мого дому.
Ви щойно переїхали. Кріс, будь ласка, поквапся. Брендо, у мене мамина машина.
Brenda, I've got my mom's car. I can't drive city.
Я не можу їздити нею до міста. Боже, там чоловік з пістолетом. Витягни мене звідси, трясця твоїй матері.
Brenda, look, just hang up and sit down.
Брендо, просто поклади слухавку і присядь.
Don't move.
Не ворушися, я буду там за півгодини.
I'll be there in half an hour.
Будь ласка, поквапся. Здається, він збирається когось убити. Можливо, мене.